Минулого тижня рятувальники Буковини сорок два рази виїжджали на виклики за сигналом «Тривога». У період з п'ятого по дванадцяте грудня у Чернівецькій області було ліквідовано дев'ятнадцять пожеж, з них одну у Дністровському районі та по дев'ять пожеж у Чернівецькому, Вижницькому районах і обласному центрі. У результаті цих пожеж одна особа загинула та одна травмувалась. Зокрема, пожежа, внаслідок якої загинув сімдесятидворічний чоловік, сталася восьмого грудня у селі Шубранець Чернівецького району. Її площа була невеликою, місцеві мешканці самотужки загасили вогонь за допомогою підручних засобів, а пожежно-рятувальні підрозділи не викликались. За попередніми висновками фахівців, загорання виникло внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. А дев'ятого грудня у селі Бояни Чернівецького району сталася пожежа в літній кухні. За попередніми висновками фахівців, загорання виникло теж внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Внаслідок пожежі травмувався чоловік. Його з опіками госпіталізували до лікувального закладу. Загалом, протягом тижня до ліквідації пожеж і надзвичайних подій в області від Головного управління Де Ес Ен Ес залучались двісті тридцять сім чоловік особового складу та п'ятдесят шість одиниць техніки.